О, вже, навірно, приїхала. Невістко, ну де ти так довго була? Ага. Жду, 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 жду. Ну я ж тебе просила купити мені обезболююче. Голова розривається прямо, га.
Мам, шукала ваші обезболюючі, проходила 5 аптек, ледве знайшла.
Купила.
Купила.
Дякую, дякую. А все рівно довго була. Де ти так довго, га?
Та мені що, вже по своїх ділах не можна сходити? Та стояла ось під під'їздом нашим. Там автобус із цими спортсменами, мальчиками.
Та ти що?
Да, і тренер, і щось там спустило колесо, та вони мене питали номер телефона, або чи когось я знаю, щоб помогли ще надуть колесо.
Мальчики красиві, Накачані.
Красиві. Накачані такі.
І багато.
Ну, чоловік 30.
Та ти що?
Да.
Я вмію накачувати скати, я піду накачаю. На.
Так може ж голова боліла.
Не болить у мене вже не голова, нічого не болить.